Лариса Швецова. Вовк, лисиця та осел. Творчий віршований переспів грецької народної казки. На галявині зеленій під ліском пасся ослик, обростав малим жирком. Круглі щічки і животик вже жирненький, та й ослик на малий вже величенький. З лісу лиска поглядає на осла, а від голоду сердита й дуже зла. Їй самій ніяк не справитись з ослиськом, та й тягти його у ліс самій не близько. Слинку лисонька гірку ковтає, як їй справитися із ослом, не знає. Раптом в хащах суха гілка трісь, а в гущавині зелені очі близь. Вовк, напевно, теж чигає на осла, та лисичка в черзі першою була.
Ой, як вчасно ти тут, вовче, нагодився. В мене здобич тут, мені б ти пригодився.
Вовка також з рота слинка потекла, бо голодний.
Як же з'їсти нам осла? Пастухи он теж овець тут випасають. Напади, вони уб'ють або впіймають.
Треба б виманити нам кудись осла, щоб правдивою історія була.
В тебе, лиско, голова хитренька, от і видумай історію свіженьку.
Добре, вовче, ти йди, знайди човна та нарви туди маслини доповна. А вже я найважчу справу проведу і осла тобі до човна приведу. Ми посадимо в човна його гребти, а вже в морі і з'їмо. І я, і ти.
Ну, у тебе й голова розумна, лиско, там ніхто нас не побачить близько. А на березі ми скажем, що втонув, перевісився і в воду шугонув.
Вовк побіг на берег човна добувать та маслини в нього доповна нарвать. Лиска ж під кущем бузуки узяла і до ослика, співаючи, пішла.
А, ослику, шукаю побратима. Допоможе хто до острова гребти нам. Завтра там гучне весілля буде. Ми там добре їсти, пити роздобудем. На весіллі будем грати та співати, та гостей піснями звеселяти. А якщо і танцювати почнемо, повен човен збіжжя ми привеземо. Все по-чесному розділимо, і тобі вже не жити у неволі та журбі.
Наш осел недовго думав, зголосився і гребти човна на острів підрядився. Йдуть удвох, тихенько грають та співають, і підозри ні в кого не викликають. Сіли в човен та до острова гребуть, через море їм туди не близький путь. Раптом вітер із-за моря налетів, мабуть, з хвилями погратися хотів. Шторм на морі розігрався, страх.
Треба б нам посповідатися в гріхах. Через кого нам оця страшна халепа?
Справді, висповідати гріхи нам треба. Ну, лисичко, розкажи свої гріхи.
Кури, гуси я ловила та качки.
Це дрібнота, не важкі гріхи твої. А тепер спитай в мене про мої.
Розкажи й ти, вовче, про гріхи, як ти їв козячі потрохи?
Я телят ловив, ягнят та поросят.
Що ж, і ти не нагріши, греби назад. Мабуть, грішний ти, ослиську.
Признавайсь, що ти, в кого, і коли, і скільки вкрав.
Переляканий осел очі відкрив і зненацька басом він заговорив.
Один раз я їс капусту на човні, і захотів з'їсти хоч один листок мені. Той листок уже відірваний лежав, я його взяв та й зжував.
А, так ось, ворюга, хто. Це через тебе розгнівилося на нас і море, і небо. Ми тепер за це удвох тебе з'їмо і ворюзі більше жити не дамо.
Що тут скажеш? Видно, доленька гірка. А остання моя просьба ось яка. Коли батечко осел мій помирав, щось у мене на копиті написав. Що там писано, і досі я не знаю. Не пишу я грецькою і не читаю. Може, вовче, ти читати вмієш, чи ти, лиско, грецьку розумієш?
Нахилився до копита вовк, а осел його копитом близь та штовх. Вовк з води волає їм.
А, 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 допоможіть! Чи за лапу, чи за вухо вхопіть. А, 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 а,
Підгрібай сюди, хапай.
Лиска гука, а осел штовхнув лиску до вовка.
а, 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 а.
Шторм обох поглинув швидко хитрунів. А ослисько догребти до берега зумів. І тепер розповідає малюкам, щоб не довіряли лисам і вовкам. Свої голоси персонажам подарували мої хороші знайомі і родичі. Вовкові Петро Лисенко, Лисичці Тетяна Ісаєнко, а ослика озвучив мій онук Овдієнко Валентин.